Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від торгової марки Laura Grand з літньою ковдрою в комплекті. В ось такому гарному подарунковому пакуванні, сумка з ручкою та на змійці. Я вам взяла сьогодні показати постільну білизну півтора спального розміру. Можете собі одразу подивитися замірчики. Ціна за півтора спальний розмір тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось так окремо запаковано простирадло та наволочки. А ось так у нас окремо йде ковдра літня, легенька запакована. Тип тканини сатин, склад сто відсотків бавовна. Зараз я розкрию і покажу, як ця постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Також вам розкажу ще, які можливі варіанти цієї фірми. Євророзмір ще є з двома ковдрами літніми, також з двома ковдрами одна зима, одна літа. Є з літньою ковдрою євророзмір, є літня ковдра, чотири наволочки. Тобто все возможні варіанти маю цієї постільної білизни, так що дивіться далі. Зараз все вам покажу та розкажу. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Нагадаю, що це півтора спальний розмір. В мене кровать взагалі євро. Дивіться, як <laughs> виглядає, як наче це євро, якщо так подивитися. Але насправді це півтора спальний. До комплекту входить ковдра літня, легенька, але всередині є наповнювач холофайбер, тобто вона не пуста. І цей же самий холофайбер є в такому ось бортику, який повністю по периметру ковдри розташований. Ще ковдра в нас простьобана, це означає, що її можна прати, прасувати, робити з нею все, що хочете, вона не зіпсується, не верхня тканина, не наповнювач. Додатково під ковдри не потрібно на цю ковдру, це і є вже вам два в одному. В тому її і прелість, як говориться, що додатково вам не потрібно купувати ковдру літню, а у вас вона вже є в комплекті. Laura Grand – це турецький виробник, і постіль виконана вся в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюночків. У мене такий світло-голубий і світло-молочний. Як ви помітили, кольори всі гарні, але вони не яскраві, не кричущі. Це говорить, що до складу входять натуральні матеріали. Сатин, вона, він є плотний, але в той же час м'який, приємний до тіла, дихаючий, такий ніжний, переносить велику кількість прання та експлуатацій. У мене саме півтора спальний розмір і ціна за нього тисяча триста п'ятдесят гривень. До комплекту входить ковдра розміром сто п'ятдесят на двісті, простирадло звичайне, не на резиночці, прошите оверлочене сто вісімдесят на двісті двадцять. І дві наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони також йдуть різних кольорів з обох сторін. З одного це ось такий колір, з іншого під колір внутрішньої сторони ковдри та простирадла. Одягаються на запах.
Шовчики маємо гарні, прошиті, оверлочені, все, тут висока якість пошиття. Можливо, ще варіанти цієї саме постільної білизни з ковдрою Laura Grand в євророзмірі. З однією ковдрою, з двома ковдрами, є дві літні і можливий варіант одна зима, одна літо. І півтора спальний. Кольори є різні, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм, групі Вайбері, посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, допоможу з вибором будь-якого текстилю.